Добрий вечір. Пані Тетяна рве голубам травку. Що ти за траву рвеш? А, крапиву? Чистотіло нарвеш ще голубам, говорю. Ну от включив відеокамеру. Голубка вже літає, говорю. То вгору, то вниз около часу, говорю. Около часу вже літає, говорю. І ще двоїх нема, з покриття не випало, говорю. Ну, якщо випадуть, може під вечір, или може на все от беру її. Или завтра прийду, говорю. Сейчас узнаю. Наконец-то попускается, слава Богу. Ух, и ворона уже тут, как тут. Сейчас узнаю, да. Ну вот выпала голубочка Данькина. Дивися, яке, говорю, небо чисте, говорю, а тих ще двоїх не видно, говорю. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Молодцы, говорю, молодцы, говорю. Шарашусь по полной программе, говорю. Прийдеться завтра, наверное, тоже їхати, говорю. Если прийде голубка, говорю. Ліваньку надо просить буде, говорю. Голубка ще що-то, якщо випадуть, та випадуть. Це з ким у мене блакитна ряба, а, з білим голубом, говорю. Красавець.
Артура з Бердичева, голубочок, говорю. Та це його і от, і голубочка його. Вроді я назначу. Ще на це не сіли, ну вона її. Та воно що яке. Тепла нема ніяк. Ну цей сів сьогодні кіровоградський. Жінки, жінки літав, говорю. А голубку не трогаю, тому що в мене шість чи сім голубів розпарних. Ну, то цей от розпарний красавець. Говорю. Булю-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 лю. Та кидай туди. А ну, дивися, говорю, своїми глазами ж ти ж побачила, ти, говорю, не, нема нічого там ще по висоті. Говорю.
Щас стану там.
Добрий вечір, ми з України, говорю. Включив, вже надоїло сидіти, нам нічого. Одне випало, посадили, говорю. Ну, тих не видно ще. Він он затягує, як на дощ, наверно. Це то смалячок спарувався, говорю, знайшов собі голубочку конопатеньку молоду, говорю. Дай Бог, щоб оце була, говорю, Сашкина голубочка, що давав, говорю. Я б її спарував би цим би голубком, якщо буде голубка, говорю. А машки літ кишить.
На ножки кишить, говорю. Улюлюлюлю. Улюлюлюлю. Кишить. Улюлюлюлю. Бачиш, воно з голубятні покрита вже вискакувала. Улюлюлюлю.
Ну, це ті, що літали, останні сідали, це їдять. Ті тут. А ті, а ті вже ж понай...
Да, да, ще те, що последнє літало, це, конечно, он.
А ті понаїдали.
А, а ті понаїдалися. Сіра конопата літала, говорю, це літало, це літало, всі це літало. Смугляк. Они оттяжки там были, потом подошли сюда. Вот у меня нравится сера молодец. А волка, видишь, какая маленькая. Чтобы нам забраться, да. А? Надо было приучить на так, на руки сідала, як то у мене там були, помнишь? Он, помню, ручна голубка була.
Це е, з ма- малышей.
А, що два года не було, що прийшла сама тоді. І глотунят бросила, помню, крило отросло, була різана. А то голубка була. В любе время погоду літала, приходила, і в сніг, і в дощ приходила на голову. Ну, Коба її загнав, де-то в сарай забрали, ну нічого. Улю-лю-лю-лю.
Так, ладно.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.